Наявна швидкість інтернету не відповідає заявленій провайдером? Пропоную перевірити, чи справа дійсно в ньому. Я точно знаю, що по цьому кабелю я зараз можу отримати швидкість до 1 гігабіту на секунду. Зазвичай люди користуються роутером і міряють швидкість через нього. Давайте так зробимо і ми. Щось не дуже схоже на гігабіт, правда? А все тому, що цей роутер 100 мегабітний, тож правильно було б підключити кабель напряму до ноутбуку. Провайдер же ж надає вам інтернет саме по ньому. То давайте так і зробимо. Якось знову на гігабіт не схоже, правда? Цього разу винна мережева карта ноутбуку. Вона тут теж 100 мегабітна. Тож робимо висновок, що нам потрібно міряти швидкість напряму із пристрою, що підтримує швидкість, яку ми купуємо у провайдера. Пропоную заміряти через комп'ютер. Ось це вже зовсім інша справа, правда? А дізнатись більш детально, чому некоректно проводити замір швидкості через роутер, навіть якщо він гігабітний, можете з нашого відео, що закріплено в описі. Приємного перегляду!
Будуть писати хоч би протер роутер, о, роутер, кажу, хоч би протер ноут.